Валерій, вітаю з перемогою. Ну, як в давні часи добрі, валідольно так було. Під кінець матчу два голи на останніх секундах фактично. Загалом, чи вдалося дербі сьогодні? Ваші враження від поєдинку? Можливо, все-таки не все було добре, так як по рахунку в кінцевому результаті вийшло під час матчу.
Дякуємо за привітання. Непростий у нас період, але дійсно дербі не просто вдалося, воно виправдало себе на 200%. Кубкова стадія, і тому і емоції, глядачі, це все, значить, футзал рухається в правильному напрямку. Не все нам вдалося, є певні причини, але в цілому, поки були свіжі ще з першого тайму, на жаль, не реалізували, не зробили той гандикап, який би хотілося, і були на то нагоди. По ходу матчу втома сказувалась, тому вдалася в знаки. І в другому таймі задоволені, що дотиснули, і навіть, можливо, і нічийному результату були би задоволені. Але, напевно, досвід зіграв, і ми, зрівнявши рахунок, суперник десь не витримав. Треба подякувати обом командам, тому що вболівальник би не прийшов, якби не було такої віддачі. І дербі вдалося ось так. Перший тайм зіграно і є що проаналізувати. Надіюсь, що ми додамо в мудрості і хоча б на своїх помилках будемо вчитися. Ну, непростий період у нас зараз, ось так. Не хочу повторюватись від туру, від цих всіх моментів, від попередньої поразки Кардиналу. І треба через це пройти. І надіюсь, що ми зробимо тільки крок вперед, ось так.
Можливо, власне, це, що команда перевернула гру на останніх секундах, десь додасть психологічної впевненості хлопцям.
Ну, надіюсь на то. Є розбір суперника, є реальність, в якій ми знаходимося, і хочеться, щоб це все вирішувалось заздалегідь, так би мовити, тому що статус фаворита він потім тисне на дистанції матчу, і суперник міг би нас покарати за рахунку 0-1, були гострі контратаки. Але добре, що ми дотиснули, і наука на майбутнє, ось так, але це тільки перший тайм, і вже буде 15 числа гарний бій, ось так.
Дякую, успіху.